Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє книгу Олени Мікули «Чому не літають жаби?». Розділ перший. Мій друг Вітя. Я дивно утворений. Минулої суботи ми з Сергійком ходили до зоопарку. І яка ж там сила силенна різних звірів! І олені, й ведмеді, й тигри. Спочатку ми пішли до басейну, де плавали тюлені. На березі вони видавалися вайлуватими та незграбними. Проте у воді це були спритні, меткі й дуже рухливі істоти. «Дивись-но», – сказав Сергій, – у тюленя замість ніг та хвоста ласти, тому він так добре плаває. Звісно, подумав я, якби мені такі ласти, я б теж плавав не гірше за тюленя. А потім ми пішли подивитися на слона. Уявляєте, в нього замість носа хобот. Ми бачили, як слон брав хоботом їжу з годівниці та відправляв її собі до рота. А потім він набрав води з відра й почав поливати себе, наче з душу. Оце класно, подумав я. Якби ж то мені такого хобота, я би з нього поливав бабусині полуниці на городі. От добре, набрав води у хобота, та й ходи собі, поливай. Ані відра не треба тягати за собою, ані лійки. А потім ми пішли до вольєру, де були мавпи. Ну і кумедні ж це істоти. Вони спритно лазили по клітці, стрибали та ганялися одна за одною. Потім ми з Сергієм побачили, як одна мавпочка ухопилася хвостом за щабель та й повисла на ньому. При цьому руки в неї лишилися вільними, і мавпа цими обома руками почала чистити банан і з превеликим апетитом його їсти. Виходить, подумав я, у мавпи хвіст щось на зразок додаткової руки. Ото якби мені такого хвоста. Я б заліз на бабусину вишню, зачепився б хвостом за гілляку й двома руками зривав би вишні та їв їх. Потім ми рушили далі й побачили у тераріумі черепаху. Вона повільно повзала серед каміння. Ця тварина була спокійна та байдужа. Звісно, подумав я, якби мені на голову такого панцира, я б теж був спокійний, нічого б не боявся, навіть Сергійкових стусанів. Ми ще довго блукали зоопарком та розглядали різних звірів. Бачили левів, жирафів, кумедних гуанако, невправних носорогів. Багатьох тварин я бачив уперше і навіть їх назви не запам'ятав. Додому ми повернулися по обіді, дуже втомлені від довгого ходіння та вражень.
Мама не стала слухати моїх розповідей, а натомість відправила мене спати. Я майже не сперечався, ліг у ліжко й одразу заснув. І тут мені наснився сон. Снилося мені, що я плаваю та пірнаю в басейні. Замість рук і ніг у мене ласти, а замість носа – хобот. Я набираю ним воду та ллю собі на голову. Бризки у різні боки, адже на голові в мене панцир, як у черепахи. Спритно підпливаю до краю басейну, вилізаю на нього і заплигую на пальму. А потім чіпляюся своїм хвостом за гілку й усіма чотирма ластами рву з пальми вишні та їм їх. Від жаху я прокинувся, зіскочив з ліжка й побіг до дзеркала. На мене дивилося моє власне перелякане обличчя. Панцира на голові не було, руки й ноги були звичайні, без ластів. Ніс людський, хвоста теж не було. Я полегшено зітхнув. Це був лише сон. А ввечері, коли тато читав Біблію, він прочитав з псалтирі такий вірш. «Прославляю тебе, що я дивно утворений». І я подумав, як же я дивно, дивовижно утворений. У мене є руки, якими я можу писати, малювати, майструвати. У мене є ноги, і я можу ходити, бігати, стрибати. У мене є чудовий ніс, який дуже добре чує, коли мама у кухні готує щось смачненьке. У мене є очі, якими я бачу весь цей чудовий світ, дарований мені Творцем. А найчудовіше те, що я маю серце, яке вміє любити маму, тата, Сергійка й Господа, який створив та любить мене. Прославляю тебе, що я дивно утворений.